Робимо підключення однофазного генератора до трьохфазного інвертора за допомогою блоків живлення. Таке зараз перекомутація, ну, будемо пробувати. Я просто думаю, будемо перевіряти чи не будемо, як воно акумулятори, ладно, під напругою. Повно все буде нормально. Так, ну що, я включаю в авто. І тепер тут в налаштуваннях у нас зараз батареї сіли на 62%, на 72% ми нам повинно включити генератор.
Андрюха, а якщо що, як оттягувати? Шваброю чи?
Не знаю.
Вже ти казав, чи вогнегасник є.
Чекай, зараз генератор повинен запуститися. Блядь.
Ну, класно.
Класно.
Запустився.
Запустився?
Угу. <laughs> Завівся.
Бля. Обережно вмикаю. Бля, воно працює, не знаю як. <laughs> Ну, диму нема поки. Це вже радує. Показує, що зарядка пішла.
Тобто зараз від генератора заряджається батарея, да?
Да, зараз від генератора заряджається батарея. Диму нема. Цей працює. Цей працює.
Дує.
Щось працює. Диму нема.
Це типа треба буде приходити його включати, да? Воно ж автоматично не включиться.
Ні, воно автоматично включиться, воно вже автоматично включилося.
Ну ти ж тільки що включив.
Ні, ну це я просто автомати включив. А автомати будуть включені.
А.
<laughs> Це я просто, ну.
Я казав, що треба нормально это, настраиваться на запуск.
Так, плюс-мінус 54 вольта. 54 вольта.
54 вольта.
Типа все охуенно?
Да, все охуєнно. Все працює. 52% у нас. Ось 62% заряду. Ну, тобто ми зараз працюємо від генератора, акумулятори не повинні.
Що це таке?
Не знаю. <laughs> Ти знімаєш? А. Я понял.
Не хватає мощності?
Да, пішли подивимось на генератор, він, мабуть, просто не витримує. 6 кВт для нього до хіра. Все, це заєбісь.
То ми до генератора йдемо чи за стол?
До генератора. Поки до генератора. Ну, в принципі, у тебе буде просто другий блок як запасний. Якщо перший не вернеться. А що йому не вистачає потужності?
Ні, ну хай буде тоді через один, ну все.
Ну да. Та якої потужності цей генератор?
Андрюха, ну 6,5 точно должен быть.
Ніхіра, воно у тебе 5 кВт, блін.
5.
5,5.
Угу.
Так, у нас перший генератор був 5,5 номінальної потужності, а 6 максимальне. А у нас 3 блока по 3, ой, 2 блока по 3 кВт, це 6 кВт, тому воно не запрацювало. Зараз ми запускаємо
Запрацювало на одному.
3 кВт, 6 кВт. Все, запустили. У нас зараз перевіряємо напругу.
Чуєш, оцей генератор не взорветься там нах.
Та ні, ми якраз його номінально запустили, на номінальну його потужність. Так. 54,9, 55 вольт. Нормально. Взагалі супер.
От. Зараз у нас 60% заряд акумуляторів. Пів кіловата у нас йде на цей, як його, на будинок. І зарядка пішла в нас 53%. Ну, зараз воно показує, що воно працює від акумуляторів, тому що ми на акумулятор напряму подали 6 кВт. Тобто зараз ми заряджаємо акумулятори. От. Ну, в принципі, все працює.
А воно відключить потім?
А щоб відключити, треба зараз налаштуваннями розібратися.
Як воно зарядить, давай поставив, наприклад, на 65 і побачить.
Да. Генпорт 7 кВт.
Короче, самолёта тут придумав Андрій.
Ну да.
Батькович.
Старт.
Що ж? Вони так гудять, так точно самолёт.
Ну, вони так і повинні гудіти.
Це ж.
Так, до 80
Ні, це дофіга, давай.
відсотків.
Воно буде довго чекати.
Ну, давай зараз змінимо.
На 70.
У нас же 70 стояло. А,
60 стояло.
Сейчас.